Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми продовжуємо розгляд нашої теми «Демократична держава». І сьогодні поговоримо про вибори та політичні партії. Для початку ознайомтесь з ось цими ситуаціями і надайте відповіді на запитання, які є в зеленому квадратику. Зупиніться, будь ласка, і прочитайте. Політичне життя країни динамічне та мінливе. У ньому беруть участь люди, соціальні групи, що різняться своїми надіями, очікуваннями, рівнями культури та освіти. Взаємодія суб'єктів політики породжує в суспільстві політичний процес. Деякі політологи порівнюють цей процес з дволиким Янусом. Був у римській міфології такий бог. Щоправда, спочатку він зазначався древнім царем Лаціо, країни латинян, а від всесильного Сатурна отримав дар ясно бачити все в минулому і в майбутньому. Саме за цю подвійну здатність Януса почали зображувати з двома обличчями – молодим, спрямованим в майбутнє, та старим, що дивиться у глуб часів. Згодом, подібні до іншої героїні легенди, він поступово перетворився сам на дволикого бога початку і кінця. Сьогодні дволиким Янусом ми називаємо нещиру людину. Як ви розумієте це порівняння Януса з сучасним політичним процесом? Дивлячись на цю відсилку, я думаю, ви зрозуміли, що тільки відкриті політичні процеси, що відбуваються на очах усього суспільства і за свідомої політичної участі громадян, ведуть в майбутнє. Ці справжні демократичні процеси, у яких громадяни беруть політичну участь. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Однією з найвищих цінностей демократичного суспільства є народовладдя та політична участь. Для виконання різноманітних політичних ролей потрібні знання, певна система цінностей і оволодіння способами політичної діяльності. Названі умови в сукупності характеризують демократичну політичну культуру. А способи практичних дій, політичних дій – це зразки і правила політичної поведінки, які визначають, як можна і слід чинити. Основні функції політичної культури ви бачите зараз на екрані. Це ідентифікація, тобто вона розкриває постійну потребу людини в розумінні своєї групової приналежності і в прагненні визначити прийнятні для, не, для себе способи участі у вираженні та відстоюванні інтересів даної спільноти. По-друге, це орієнтація характеризує прагнення людини до змістового відображення політичних явищ, розуміння суспільних можливостей при реалізації прав і свобод конкретної політичної системи.
По-третє, це адаптація. Вона висловлює потребу людини у пристосуванні до мінливого політичного життя. По-четверте, це соціалізація. Характеризує набуття людиною певних навичок і властивостей, що дозволяють реалізувати в тій чи іншій системі влади свої громадянські права, політичні функції та інтереси. По-п'яте, це інтеграція. Забезпечує різним групам можливості співіснувати в рамках певної політичної системи, зберігаючи цілісність держави та її взаємовідносини із суспільством загалом. І останнє – це комунікація. Вона пов'язана з взаємодією <clears throat> всіх суб'єктів та інститутів влади на базі використання загально прийнятих понять, символів, стереотипів та інших засобів інформації та мов спілкування. Зазначені функції характеризують також і політичну участь. Це дії громадян з метою впливу на її прийняття і реалізацію державних рішень, вибір представників до інститутів влади, залучення членів суспільства в політичний процес. Як я сказав, однією із найвищих цінностей демократичного суспільства є народовладдя. Народовладдя в Україні реалізується на основі Конституції через інститути прямої чи представницької демократії і є проявом політичної активності громадян. Політична активність передбачає залучення громадян до процесу політико-владних відносин, їх вплив громадян на перебіг соціально-політичних процесів та на формування владних політичних структур. Політична діяльність буває усвідомленою та стихійною. Навіть диктаторські і тоталітарні режими, які насправді надзвичайно обмежують можливість участі громадян у політичному житті, намагаються створити ілюзію політико-політичної активності, змушуючи всіх брати участь у різноманітних політичних акціях. Народовладдя стає справжнім можливим завдяки існуванню таких інститутів демократії. А, якщо ми кажемо про демократію і про пряму демократію, то найвищим є якраз вибори, найтаким цікавішим. Наприкінці ще вісімнадцятого століття було розроблено класичну теорію виборів, основні ідеї якої зводяться до визнання того, що суверенітет невід'ємно належить народу, який є джерелом будь-якої влади. Народ долучає здійснення, доручає здійснення влади своїм представникам, яких визначає шляхом проведення демократичних виборів. З часом утвердились певні вимоги і правила, виконання яких покликало забезпечити об'єктивне волевиявлення волі виборців, утруднити чи зробити неможливим фальсифікацію результатів виборів. Найважливіші з них закріплені у конституціях демократичних держав. Сукупність таких конституційних норм створює Конституційний інститут виборів до органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Вибори – це передбачена Конституцією та законами форма прямого народовладдя, за якою шляхом голосування формуються представницькі органи державної влади та місцевого самоуправління. В історії відомі різні шляхи здійснення безпосередньої демократії. Найдавніше – це народні збори, де кожен міг висловлювати свою думку. Це було ще за часів первісного ладу, де на загальних зборах роду обирали старійшин, а згодом і воєначальників. Для прийняття рішень під час народних зборів використовували різні форми голосування. В античній Греції та Римі громадяни голосували підняттям рук або кидали у величезний глечик чорні та білі боби. В Великому Новгороді голосували, голосували криком, звідси і походило власне поняття голосувати, подавати голос, кричати. Перемагав на виборах той кандидат, за якого голосували найсильніше. На Запорізькій Січі, голосуючи, козаки кидали шапки докупи, щоб визначити, скільки осіб за, а скільки проти, і часом процедура виборів ускладнюється. Громадяни держави, що мають право брати участь у виборах, є виборцями. Коло виборців, що збираються голосувати чи голосують за певну політичну партію на парламентських, президентських чи місцевих виборах, називають електоратом. Громадяни беруть участь у виборах на основі виборчого права. Народовладдя в Україні реалізується на основі Конституції через інститути безпосередньої чи представницької е, демократії і є проявом політичної активності громадян. Кожен громадянин має виборче право, яке дозволяє йому обирати чи бути обраним до представницьких органів влади. Через процедуру виборів влада в державі стає легітимною, тобто законною, за умови, якщо вибори є справедливими. Вибори представників до органів центральної влади або місцевого самоврядування – це делегування їм права представляти наші з вами інтереси та забезпечувати рівні права і можливості кожного члена суспільства. Як я сказав, кожен громадянин має виборче право, яке дозволяє йому обирати, це активне виборче право, та бути обраним, це пасивне, до представницьких органів влади. Громадяни держави, які мають право голосу, як я сказав, є виборці. Обрані народом представники до влади чи самоврядування здійснюють управління державою, областю чи населеним пунктом впродовж визначеного законом терміну. Саме за результатами голосування виборців формується більшість, яка здійснює управління державою, та меншість, яка переходить в опозицію і контролює діяльність більшої. Через процедуру виборів влада в державі стає легітимною, і якщо це вибори є законними.
Основні принципи виборчого права або основні засади виборчого права у нас прописані в Конституції. А саме, вибори є вільними, тобто недопустимий будь-який тиск на виборців з метою примусити їх голосувати інакше, ніж відповідно до їхніх переконань, на догоду іншим особам чи структурам. Забороняється застосування насильства, погроз, обману, підкупу чи будь-які інші дії, що перешкоджають вільному формуванню та вільному виявленню волі виборців. Наступне – це добровільна участь у виборах. Брати участь у виборах є правом громадян України, а не обов'язком. Тому ми, ми самостійно вирішуємо це. В деяких країнах це обов'язок, і за ухилення від участі передбачена відповідальність аж до позбавлення волі. Наступне – це пряме виборче право, тобто голосуй, ми голосуємо за кандидатів особисто, без будь-яких посередників чи проміжних ланок. Далі рівність виборчих прав. Усі громадяни беруть участь у виборах на рівних засадах, і кожен виборець має ж лише один голос. Далі це усезагальність виборів. Активне виборче право мають усі повнолітні дієздатні громадяни. Пасивне виборче право мають усі, хто відповідає встановленим законодавством вимогам. Забороняється будь-яке обмеження виборчих прав громадян, залежно від походження, соціального чи майнового стану, расової чи національної належності, статі, освіти, мови, ставлення до релігії, політичних переконань, роду і характеру занять. Наступне – це таємність голосування. Будь-який контроль за волевиявленням виборців не допускається. Це забезпечується особистим голосуванням виборця в спеціально обладнаних ізольованих кабінках або кімнатах, де заборонено встановлення відеокамер, і під час заповнення бюлетня заборонена присутність будь-кого, крім того громадянина, який голосує. В свою чергу, на різних етапах становлення виборчого процесу в різних країнах в ньому було чимало обмежень, так званих виборчих цензів. Це офіційно визначені умови і ознаки, на підставі яких обмежується виборче право громадян. Щоб бути обраним або бути включеним до числа виборців в Україні, людина мала відповідати певним ознакам цензу. Насамперед, бути громадянином держави, центр, ценз громадянства, досягти відповідного віку вісімнадцяти років, тобто віковий ценз. Не бути позбавленим виборчим права через засудження за порушення закону або через визнану судом розумову недієздатність. Це ценз стан здоров'я. А, ну і бувають різні інші, і завдяки виборам, що є формою безпосереднього народовладдя, одержують можливість функціонувати на законних підставах органи представницької демократії.
Історично склалося, що в демократичних країнах діють дві ключових типи виборчих систем, кожна з яких має свої переваги та недоліки. Склалися вони природним чином в ході пошуку найбільш раціонального поєднання державних інтересів, інтересів виборців та інтересів кандидатів. За мажоритарної системи більшість обраним вважається кандидат, який одержав більшість, абсолютне або відносне число голосів виборців. Причому тут а, все залежить від закону, за яким проводяться дані вибори. Закон може прямо вказувати на відносну більшість, тобто перемагає той кандидат, який отримав більше голосів, ніж його суперники. Абсолютна більшість має складатися п'ятдесят відсотків плюс один голос. Кваліфікована більшість дві третіх, три четвертих від загального числа поданих голосів. Пропорційна система передбачає розподіл депутатських мандатів від політичних партій залежно від поданих за них голосів. Законодавець додатково встановлює ще й бар'єр до п'яти відсотків, який потрібно подолати, щоб брати участь у розподілі депутатських мандатів. В свою чергу в Україні діє змішана система, тобто поєднання в собі елементів мажоритарної та пропорційної систем, наявності кількох голосів у виборців, як правило, двох, де одночасно голосується і за кандидата, і за партійний список. Тут же виникає логічне питання, а яким же буває виборчий процес? Виборчий процес зазвичай визначається як врегульована законом та асоціативними нормами діяльність індивіда, органів, організацій і груп з підготовки та проведення виборів в державі і в самоврядні органи. Виборчий процес, відповідно до законодавства, якщо ми кажемо про депутатські вибори в Україні, має такі стадії. Перше – це висування кандидатів в депутати. Він розпочинається за дев'яносто днів і до, закінчується на сімдесят дев'ятий день до виборів і може реалізовуватись як виборцями через партії, так і шляхом самовисування. Друге – це утворення окружних, не пізніше як за шістдесят два дні до дня голосування, і дільничих, не пізніше як за тридцять один день до дня голосування. Виборчих комісій, які є спеціальними колегіальними органами, уповноваженими організовувати підготовку і проведення виборів депутатів. Третє – це реєстрація кандидатів в депутати, це подання документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатів у депутати, яке закінчується на, за сімдесят п'ять днів до дня голосування. Четверте – це проведення передвиборчої агітації. Тут ви повинні зазначити, що воно завершується за день до голосування, а зазвичай у нас в неділю голосування, в суботу оголошується днем тиші, коли заборонено вести агітацію. П'яте – це утворення спеціальних виборчих дільниць, що існують на тимчасовій основі. Це утворюються вони окружними комісіями не пізніше, як за сорок п'ять днів до дня голосування, у стаціонарних лікувальних закладах, в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах, на суднах, які перебувають в день голосування у плаванні під державним прапором України, на полярних станціях України та в інших місцях тимчасового перебування виборців з обмеженими можливостями пересування. Шосте – це складання списків виборців, їх перевірка та уточнення. Це відбувається у період не пізніше, як від двадцятого до п'ятого дня до голосування. Сьомий етап – це саме голосування, кульмінаційний етап виборів, який проводиться з восьмої до двадцятої години без перерв у спеціально відведених та облаштованих приміщеннях, у яких є місця видачі виборчих бюлетнів, кабіни для таємного голосування і виборчі скрині. Голосування здійснюється за допомогою виборчих бюлетнів, форму, колір і текст яких затверджує Центральна виборча комісія не пізніше, як за п'ятдесят три дні до дня голосування. Далі восьмий етап – це підрахунок голосів виборців та встановлення підсумків голосування. Відбувається відкрито, прозоро, виключно членами дільничних виборчих комісій одразу після завершення голосування. Про результати підрахунку голосів складають протокол, який невідкладно разом з іншими виборчими документами і матеріалами доставляється до окружної виборчої комісії. Окружні виборчі комісії підсумовують результати голосування у загальнодержавному окрузі та одномандатних округах і надсилають оформлені протоколи та всі виборчі документи до Центральної виборчої комісії. Далі дев'яте – це встановлення результатів виборів депутатів та їх офіційне оприлюднення. Це ве ка приймає та розглядає протоколи окружних виборчих комісій про підсумки голосування і не пізніше, як на п'ятнадцятий день з дня голосування, встановлює результати виборів депутатів у загальнодержавному окрузі та в одномандатних округах. Не пізніше, як на п'ятий день з дня голосування, з дня встановлення результатів виборів офіційно оприлюднюється список обраних депутатів у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». І останній десятий етап – це припинення повноважень окружних та дільничних виборчих комісій. Виборчий процес завершується через п'ятнадцять днів після дня офіційного оприлюднення Це Ве Ка результатів виборів. Виборчий процес може також мати додаткові два етапи – це повторне голосування та підрахунок голосів виборців та встановлення підсумків повторного голосування. Проведення виборів президента України теж регламентується законом України про вибори президента, і він має майже такі ж самі етапи, але він трішки менший. Перше – це висування і реєстрація кандидатів на пост президента, друге – це утворення окружних і дільничних комісій, третє – проведення передвиборчих агітацій, четверте – створення спеціальних виборчих дільниць, п'яте – складання списку виборців, шосте – голосування, сьоме – підрахунок голосів виборців і восьме – припинення повноважень окружних та дільничних виборчих комісій.
В свою чергу, реальну роль в житті держави та суспільства партії починають відігравати лише тоді, коли з'являється представницька демократія. У процесі розвитку поширення представницької демократії з'являються і розвиваються політичні партії. Політична партія – це організація, спільнота, яка об'єднує громадян однакових політичних поглядів, зафіксованих зазвичай у програмових документах. Отже, партії є відносно стійкими політичними організаціями, які виникають через об'єднання громадян навколо програмних і ідеологічно забарвлених цілей і навколо харизматичних та амбітних політичних лідерів. Жодна сучасна демократія не може обійтися без політичної партії, які, конкуруючи, гарантують представництво інтересів практично всіх верств суспільства в політичному процесі. Без партії демократія не дієздатна, адже вона є інструментом цивілізованого і демократичного формування органів, політичного органу. Можна виділити п'ять ключових ознак, які характеризують діяльність сучасної політичної партії. Перше – це організаційна єдність та оформленість, тобто наявність структурних підрозділів, керівництва, органів управління, статусу юридичної особи. Друге – це мета, яка прихід до влади та участь в управлінні державою. Третє – це наявність ідеології, ідеї, моделі розвитку, програмні документи. Четверте – це опора на маси, агітація, пошук і залучення прихильників та виборців, вираження інтересів певної верстви населення. І п'яте – це існування чіткої програми, проект розвитку держави і суспільства. Сучасна політична партія, як ми сказали, це виразник поглядів, позицій, інтересів певної суспільної групи і виникає за наявності відповідної соціальної бази. Правовий статус політичних партій визначається Конституцією України, законами і стату, статутом, який ухвалюється в установчому з'їзді політичних партій. Політичні партії в Україні створюються і діють тільки із всеукраїнським статусом і лише після їх реєстрації органам державної влади та місцевого самоврядування їхнім посадовим особам заборонено виокремлювати у своєму ставленні певні політичні партії і ще надавати їм переваги та привілеї. Для наяв... Діяльність політичних партій полягає в здійсненні таких функцій: це узгодження, узагальнення та представництво інтересів, комунікативна функція, розробка політики і здійснення політичного курсу, формування і підбір політичної еліти та соціальна інтеграція. Політичні партії виражають інтереси соціальних класів та груп. Саме політичні партії забезпечують потрібний зв'язок між політичним керівництвом та практично всіма іншими громадянами.
Правлячі партії та їх лідери вирішують подвійне завдання щодо встановлення, упорядкування та забезпечення виконання спільних для всього суспільства цілей і національних інтересів держави. Вони задають напрямок та беруть або прагнуть брати участь у здійсненні державної політики. Партії слугують головним механізмом у комплектуванні та поповненні еліт, через які кандидати на політичні посади готують і відбирають на всіх рівнях партійної піраміди та через які обирають державне політичне керівництво. А якщо ми кажемо про партії, то вони бувають за ідеологічною спрямованістю комуністичні, соціалістичні, ліберальні, консервативні, націоналістичні, за ідейно-політикою, ідейно-політичною орієнтацією ультраліві, ліві, центристські, праві, ультраправі, за членством щодо ступені його відкритості кадрові, там, де жорсткі вимоги щодо членства і масові, відкриваються для всіх, хто бажає приєднатися. За ставленням до наявної суспільно-економічної та політичної системи бувають прогресивні, консервативні та реакційні. За характером політичних дій помірковані, радикальні, екстремістські, і за участю в системі державної влади бувають правлячі та опозиційні. Політичні партії здійснюють реальний вплив на формування та діяльність органів влади на всіх рівнях, від центрального до місцевого, реалізують свої програми, вимоги, пропозиції. У разі, якщо партія отримала більшість мандатів на виборах, то вона має право формувати уряд одноосібно і їй забезпечена більшість парламенту. Якщо жодна з партій не отримала більшості, то їм доводиться об'єднуватись в коаліції і формувати двопартійні чи багатопартійні уряди, коаліційну більшість парламенту. В даному випадку із цим у вас буде частково пов'язане домашнє завдання. А саме, ну, читаємо підручник, і є два завдання. Або ж ви вигадуєте і представите потім мені власну політичну партію, або ж проаналізуйте вже наявні політичні партії України. Ті, які діють на сьогоднішній момент. Можна зайти в Вікіпедію, подивитися партії, які входять до Верховної Ради України на сьогодні, і проаналізувати їх погляд на економіку, енергоресурси, освіту, охорону здоров'я, екологію та зовнішню політику. Мінімум п'ять партій. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних уроках.